Богиня, ти вже 10 років у спортивному харчуванні. Пам'ятаєш якісь цікаві моменти з клієнтами?
Історій було дуже багато, але є парочку цікавих. Одна з них про дядьку з маятником. Що відбувалося? Він прийшов за магнієм, вибирати просто магній. Я запитав, якої форми, само собою. Він сказав, що мені треба на них подивитися. Ну, я йому дав в руки баночку, він так стояв, стояв, потім відвернувся на півоберту і дістав такий кристаличок і до баночки. Отак от. Я дивлюсь, воно щось болтихається, він каже: "Давай іншу". Я кажу: "А що з цією не так?" Він каже: "Вона не працює". Я, ну, кажу: "Ну добре, даю іншого бренду". Він теж саме бере так раз на неї. Я дивлюся, він просто відвертається і на маятничком. Він каже: "Нормально мені можна дати баночку?" Я вже не знав, що йому запропонувати. Я кажу: "Ну вибирайте будь-яку, у нас там вибір достатньо обширний". Він бере баночку магнія, ну, наступну бере, маятник зупиняється, він каже: "От, ну чого з нього не можна було одразу почати?" На цьому <laughs> історія якби закінчилась, але осадочок то залишився. Отака історія.